Ви на каналі MY CAMPING, я радий вас всіх чути і бачити. І сьогодні я готую на природі. Дивіться, яка краса в мене тут. Оба! Бачите, яка погодка тут на вулиці. Водички вже майже не залишилось. Балон взяв про всяк випадок ще один. Якщо ось цей закінчиться від Adimanti, бо там він вже майже-майже. Тут в мене що? Тут в мене взяв ось такий наборчик посуду від фірми B R S. Там йде ось ця пательня, так, сковорідка. Йде ось такий невеличкий банячок, каструлька. Я її використовую як чайник. У мене тут чорний чай з бергамотом. Я прямо от звідси з неї п'ю. Половничок був в наборі. Ну, ще деякі речі були в наборі, але я їх залишив, коротше, не взяв. Е, пальник, на якому готую. Це Terra Incognita Hadar називається. А тут, знаєте що, вгадайте? Тут в мене щось такий суп якийсь борщеподібний. Повинно бути досить смачно. Багато овочей і, в принципі, що? І все, і спеції. Так, тут в мене потрібно буде все протерти. Ніж Opinel дванадцять я використовую, з ним дуже зручно. Чай зараз сюди буду пити, насолоджуватись. Повне відео в мене на YouTube. Не знаю, люди чомусь кажуть, що ось так, як ти рекламуєш. До п'ятдесят років тому назад рекламували повні відео. Ну, шановні, не знаю, як людям сказати, що в тебе є повне відео на YouTube. От якщо ви знаєте варіанти, як це зробити так, щоб людям було цікаво і вони не писали дурні коментарі, то ви можете мені написати. Як? А я поки чай буду пити звідси. Дійсно, як сказати людям, що в тебе є соціальні мережі, які ти ведеш, про туризм, про кемпінг, знімаєш огляди туристичного спорядження. І як зробити так, щоб, ну, людям, якщо цікаво, якщо вони там твої однодумці, то щоб народ е, підтягнувся. Як це зробити? Подивився, що там в тебе є. Якщо не казати це, все одно ж потрібно якось вказати, якось показати. От свою думку, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Бо мені постійно, знаєте, то якісь від Тіктоку бани, напівбани якісь прилітають, то я туристичні ножі намагався людям показувати в Інстаграмі, то майже заблочили, а там роботи просто не початий край, скільки всього витрачено. Не знаю, що вам сказати. Цікавий якийсь час зараз. <laughs> Не знаю навіть, що вам сказати. Думаю, ви погодитесь зі мною. Всім смачного, напевно.